Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з сьомого по тринадцяте квітня. Посипка кондитерська, вага вісімдесят грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Квіточки декор, ціна дев'ятнадцять гривень від торгової марки Добрик. Солодкий зайчик декор, ціна сорок чотири гривні. Наліпки декоративні для яєць по три гривні. Великодній візерунок і є по шість гривень ангелики. Ангелики тут такі біленькі. двадцять сім гривень набір декору великоднього морквинки, дванадцять штук із фетру. Такі підвісні великодні кролики. Ціна тридцять чотири гривні. Приправа дванадцять овочів та трав десять гривень сімдесят грамів. Вафлі від Світоч Артек сімнадцять гривень. Шоколад молочний сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Світоч двадцять дев'ять гривень. Вага дев'яносто грамів. дев'ятнадцять гривень коштує плівка харчова з перфорацією тридцять метрів. Кожних тридцять три сантиметри, бачите, йде така відривна смужечка. Какаовий напій розчинний від Nesquik Nestle п'ятдесят дев'ять гривень сто сорок. По двадцять дев'ять гривень креманка скляна із рельєфним візерунком. Мішок кондитерський із насадками чотирнадцять штук, чотирнадцять насадок, сорок чотири гривні. Пензлик кулінарний силіконовий за двадцять дві гривні. Набір кондитерський мішок із насадками сімдесят сім гривень. сім насадок, вони, до речі, більшого розміру. За тридцять чотири гривні зубочистки бамбукові двісті вісімдесят штук. дев'ятнадцять гривень кондитерський мішок, довжина сорок сантиметрів. Ось такий. дев'ятнадцять гривень. сімдесят сім гривень коштує підставка для кришок пластикових, буває ще у сірому кольорі. По сорок дев'ять гривень точилка для ножів. Овочечистка, точилка для морквинки двадцять дві гривні.
По двадцять дев'ять гривень ніж для сиру та картоплі, такий хвилястий із довгою ручкою. Лопатка кухонна силіконова з прорізами по сорок чотири гривні, суцільно лита. Така шумівка за шістдесят дев'ять гривень з дерев'яною ручкою. Ситечко із довгою ручкою, найбільший діаметр, ціна сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять гривень коштує підставка для зберігання яєць на тридцять штук. Вона йде трьохрівнева. сімдесят сім гривень ніж із керамічним лезом. двадцять дев'ять гривень набір виделок три штуки. Терка кухонна з пластиковим контейнером за двадцять чотири гривні. двадцять сім гривень виделка столова із нержавіючої сталі. Якщо не помиляюсь, напередодні було з цієї колекції все акційне, крім виделки, а цього разу виделка. Тож звертайте увагу, хто придбав, можна зібрати комплект. Такий ніж для хліба металевий за п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят чотири гривні ніж кухонний для м'яса. Яйцерізка пластикова сімнадцять гривень. Кольори є на вибір. Набір приборів столових п'ятдесят дев'ять гривень. Виделка та ложка у контейнері. Щипці кухонні, ціна двадцять дев'ять гривень, металеві. Миска металева, два літри об'єм, ціна шістдесят дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва, діаметр чотирнадцять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Друшлак металевий із кольоровою ручкою за дев'яносто чотири гривні. Форма для випікання силіконова за шістдесят дев'ять гривень. Такі зайчики. Кришка діаметром двадцять шість сантиметрів за вісімдесят вісім гривень. сто сімнадцять гривень ваза для квітів скляна фігурна. Чайник заварювальний скляний об'ємом сімсот мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Салатник діаметром двадцять п'ять сантиметрів за вісімдесят вісім гривень. Такий об'ємний. Тарілка обідня двадцять два сантиметри діаметр за сорок чотири гривні. Однотонна. Тарілка обідня діаметр двадцять п'ять сантиметрів тридцять дев'ять гривень. Такі більш квадратні, двадцять на двадцять розмір, сорок дев'ять. сто дев'ять гривень тарілка скляна двадцять вісім на двадцять сантиметрів. Є ще із жовтим зображенням.
Оселедниця сорок чотири гривні, двадцять два з половиною сантиметри довжина. Салатник діаметром дванадцять сантиметрів за тридцять чотири гривні від Люмінарк. Чашки скляні, такі перламутрові, ціна тридцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує салатник двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Тарілка обідня із квітковим зображенням сорок дев'ять гривень. Склянка висока, об'єм двісті шістдесят п'ять мілілітрів за двадцять дві гривні. Пляшка для олії та оцту скляна по дев'яносто дев'ять гривень, два в одному. Банка для сипучих сто дев'ятнадцять гривень. Це такі, що йдуть із сердечком більшого об'єму, бо є ще меншого, вони зараз на акційні теж сто дев'ятнадцять. Кошик пластиковий універсальний для організації простору за тридцять дев'ять. Серветки вологі дитячі сто десять штук за двадцять дев'ять гривень. Велетенський рулон рушничків паперових. Двошарові вони йдуть, ціна сто тридцять дев'ять. Вологий туалетний папір сорок чотири штуки за двадцять дев'ять. Серветки паперові сто штук за дев'ятнадцять гривень. сорок дві гривні, два рулони двошарові. Туалетний папір Крижопіль шість гривень, один рулон. Рушнички паперові за тридцять дві гривні, зелені. Пляшка для напоїв п'ятдесят п'ять гривень, пластикова кольорова. Такий варіант пляшка дитяча з трубочкою за сімдесят сім. Пляшка дитяча із трубочкою за сімдесят сім гривень. Контейнер пластиковий об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Форма для виготовлення морозива шість порцій дев'яносто дев'ять. Ланчбокс із столовим приладдям сто тридцять дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Об'єм літр та сто мілілітрів. Контейнер півтори літри, об'єм тридцять чотири. Пляшка шейкер для напоїв сто дев'ятнадцять гривень. Кольори на вибір.
Контейнер прямокутний півтори літри тридцять чотири гривні. Салатник пластиковий квадратний півтори літри об'єм дев'ятнадцять гривень. Набір мисок три штуки за тридцять дев'ять. Пластикові по сімсот мілілітрів об'єм. За тридцять сім гривень скатертина П В Х прямокутна метр на шістдесят сантиметрів. двадцять сім гривень коштує набір серветок кухонних п'ять штук. По сімнадцять гривень рушники кухонні кольорові. Такі велетенські бокси об'ємом десять літрів сто дев'ятнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень дошка кухонна дерев'яна тридцять на двадцять сантиметрів. За сто двадцять сім гривень килимок придверний прямокутний із надписом Welcome. Килимок для дому м'який за п'ятдесят п'ять гривень. Губка змінна для швабри із віджимом по сорок чотири гривні. Йоршик для миття пляшок двадцять чотири гривні. Такий варіант за п'ятнадцять гривень. Сітка для раковини металева двадцять дев'ять гривень. Але не така, а ось така. Якісь супер знижки на лампочки, на ліхтарики. Лампа настільна декоративна, вона є з датчиком ось тут. Бачите, перемикає дев'яносто дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень світильник лед магнітний із ю ес бі кабелем. Така лампа настільна за дев'яносто дев'ять гривень. За дев'ятнадцять гривень набір гачків самоклеючих металевих дві штуки. Такий набір гачків за двадцять чотири гривні дві штуки. сто дев'ять гривень коштує лійка для душу. шістнадцять гривень футляр для зубної щітки. Такий варіант за двадцять чотири гривні, трошки більшого діаметру. Килимок для ванної кімнати за п'ятдесят п'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень килимок у вигляді тваринки. Такий м'який, це, мабуть, собачка. Угу. Йоршики для унітазу із підставкою по сімдесят сім гривень. Такий варіант і ось такий. Ємність для зберігання універсальна пластикова за тридцять чотири гривні. Багато я в них організувала і, ви знаєте, тільки маю позитивні враження. Бувають ще ширші.
Шторка для ванни. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят за дев'яносто дев'ять. Дозатор для мила скляний за п'ятдесят п'ять гривень. Таз пластиковий прямокутний на десять літрів за вісімдесят вісім гривень. тридцять сім гривень пакети для сміття. дванадцять штук, об'єм тридцять п'ять літрів. Корзинка ажурна на сім з половиною літрів за вісімдесят вісім гривень. Є в різних кольорах і вони йдуть в комплекті із кришкою. сто шістдесят дев'ять гривень на вісімнадцять літрів. Набір губок кухонних три штуки за двадцять чотири гривні. Кисневий плямовивідник Сіла сто чотири гривні дев'ятсот грамів і кисневий відбілювач Сіла теж сто чотири гривні. Міс Хелен кисневий плямовивідник сто одинадцять гривень дев'ятсот грамів. Велі гель для прання два літри за сімдесят чотири гривні. Грюнвальд гель три кілограми та сімсот грамів за сто тридцять дев'ять. Капсули для прання Сіла тридцять штук за двісті двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей Ліро вісімдесят дев'ять гривень дванадцять штук. Сіла поштучно дев'ять гривень. Поглинач запахів для холодильника одна штука сорок дев'ять гривень. Серветки для оновлення чорного кольору сто п'ятдесят дев'ять гривень десять штук. А це є такі серветки, що поглинають зайві кольори, якщо одяг пускає. дванадцять штук упаковці, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Плямовивідник для дитячих речей двадцять сім гривень. Бос плямовивідник по дев'ятнадцять і в таку ж ціну відбілювач. Мило господарське друг сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень засіб для чищення холодильників, об'єм п'ятсот мілілітрів. Профі гель антижир двадцять чотири гривні. Сода для чищення кальційована тридцять дев'ять гривень. Вага шістсот п'ятдесят грамів. сорок чотири гривні порошок еко для чищення п'ятсот грамів. Санклін антижир п'ятдесят дев'ять гривень.
Грюнвальд, тут об'єм аж сімсот п'ятдесят мілілітрів, засіб для миття посуду тридцять дев'ять. Засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду один літр двадцять чотири гривні. Аромат цитрус. За двадцять дев'ять гривень засіб для миття скла, дзеркал п'ятсот мілілітрів Еко. Такий варіант ВОМ двадцять чотири гривні пів літра. Профі Сантрігель для видалення іржі та нальоту тридцять дві гривні. Сіла засіб парфумований для приміщень чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Освіжувач повітря рідкий п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Во засіб для миття підлоги за двадцять чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень гра дитяча розвиваюча. Набір фокусника тридцять дев'ять гривень. По тридцять чотири гривні килимок пазл. Такий одна штучка. За двадцять дві гривні пакет подарунковий прозорий із кольоровими ручками. Набір приладдя канцелярського сорок чотири гривні. сім гривень пакет, формат А шість. одинадцять гривень набір фломастерів дванадцять кольорів. За двадцять дві гривні набір стікерів для нотатків прозорі. Блокнот формат А шість п'ятнадцять гривень. тридцять сім гривень коштує набір ручок гелевих дев'ять кольорів. дев'ятнадцять гривень набір гелевих ручок. Блокнотики по двадцять дев'ять гривень, макарунси або ось такі шоколадні печива. Блокнот на спіральці за сорок чотири гривні. Заколка для волосся крабик за двадцять дев'ять гривень. Крем-мило рідке дев'ятсот мілілітрів за тридцять чотири гривні. тридцять дев'ять гривень крем-мило один літр, нектар. Мило тверде Б'янка тридцять чотири гривні двісті грамів. Креншарм набір твердого мила п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні. Шик сорок чотири гривні тверде мило п'ять штук по сімдесят грамів. Відшик рідке дігтярне мило тридцять чотири гривні триста мілілітрів. Крем-мило рідке Міо сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Шик рідке мило пів літри сорок дев'ять гривень.
По шістдесят дев'ять гривень гелі для душу парфумовані від Ліора. Це нова е, серія. Така червоненька. І скраб пілінг для тіла за вісімдесят вісім. Всі варіанти акційні. І всі скраби по вісімдесят вісім. Скраб пілінг. Шампунь для волосся жіночий об'ємом один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся теж один літр Пуся двадцять дев'ять гривень. Шампунь для жирного волосся Оберіг шістдесят дев'ять і бальзам теж шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Шампунь для волосся відновлюючий сто дев'ятнадцять. Об'єм чотириста мілілітрів. Гель для душу чоловічий чотириста мілілітрів, така губка-бантик у подарунок, ціна сорок дев'ять гривень. Маска для волосся Доктор Санте Кератин вісімдесят чотири гривні. Спреї Славія, ціна сімдесят чотири гривні. Ecoline Man, шампунь-кондиціонер за шістдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Фітолінія, шампунь-бальзам для два в одному п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Фламі сімдесят дев'ять гривень гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Крем гель для душу Фітолінія сорок чотири. Жіночий Фламі гель для душу один літр шістдесят дев'ять. дев'ять гривень коштує набір свічок на торт дванадцять штук. За двадцять сім гривень брелок для ключів. Є декілька кольорів на вибір. По дев'ять гривень брелочки для ключів. Такі дракончики. Набір дудок святкових шість штук за сімнадцять гривень. Набір стаканів святкових шість штук за одинадцять гривень. Кольорові. Брелок для ключів м'який, персонаж двадцять сім гривень. Любі друзі, хто любить малювати, є гарні знижки. Набір для творчості, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. А є за дев'яносто дев'ять гривень полотно для живопису. Воно вже йде в такій, так би сказати, рамці на основі. двісті сорок дев'ять гривень набір для творчості. Тут полотно чорного кольору сорок на п'ятдесят сантиметрів. Фоторамка сорок одна гривня, п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. п'ятдесят п'ять гривень набір свічок для столу. Дві штуки. Лампи сорок дев'ять гривень, такі менші, більші по сорок дев'ять. Біле світло, ціна сто двадцять дев'ять гривень, лампа лед. Вона йде із датчиком руху. Лампа світлодіодна Євросвітло за двадцять дев'ять гривень.
Ліхтарик L E D за дев'яносто дев'ять гривень. Такий світильник аварійний акумуляторний дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень світильник настільний акумуляторний Євросвітло. двадцять дев'ять гривень коштує патрон для дрилі із ключем. сто сорок дев'ять гривень набір ліхтариків. Такі лампи із шнурком для підвіски. Бувають вони в різних кольорах: із чорним, з червоним, з жовтим та блакитним. Поліроль для гуми вісімдесят п'ять гривень триста мілілітрів. Очищувач карбюратора. Аерозоль вісімдесят чотири гривні триста мілілітрів. Поліроль для пластику та вінілу сімдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Засіб для хімчистки салону п'ятдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. Поліроль сімдесят сім п'ятсот мілілітрів. За дев'яносто дев'ять гривень ящик рибальський. Він йде такий трьохрівневий. Зараз вам покажу поближче. Ось так він відкривається і ці полички висуваються із ним. Ось. Я б сказала, що це є універсальний ящик, можна і для манікюру, і якісь, не знаю, таблетки, лікарства для шиття, для рукоділля, що хочеш, можна все організувати в таких контейнерах. дев'яносто дев'ять гривень. І з ручкою.